Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
22:00 Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено 7 приватних будинків. 9:30 Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Пристін. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню отримала незначне поранення 80-річна жінка. Пошкоджено 5 приватних будинків. Протягом доби з Борівського та Куп'янського напрямків евакуювали 49 людей.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки у період воєнного часу. Протягом доби здійснено 23 оперативні виїзди.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Під час гасіння однієї з побутових пожеж, яка виникла о 20:05 у житловій п'ятиповерхівці на вулиці Петра Григоренка у Слобідському районі Харкова, вогнеборці врятували 9 людей, з них 2 дитини віком 7 та 11 років. Рятувальні роботи проводились за допомогою пожежної автодрабини та колінчатих підіймачів. Одну особу було евакуйовано. На жаль, наслідком пожежі стала загибель 36-річного чоловіка та травмування 9 осіб, зокрема 3 дітей. Загоряння виникло у квартирі на четвертому поверсі, де загинув чоловік. Площа пожежі склала 50 квадратних метрів. О 22:55 її вдалося ліквідувати. У пожежогасінні брали участь 23 рятувальника та 8 одиниць спеціальної техніки ДСНС. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 57 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Минулої доби через обстріли військових РФ на Харківщині дістала поранення цивільна жінка. Військові Російської Федерації продовжують порушувати закони та звичаї війни, застосовуючи проти цивільного населення каби, дрони та РСЗВ. 2 грудня село Пристін, Куп'янський район, 9:40 РСЗВ «Ураган». Пошкоджено 5 приватних будинків. Дістала поранення цивільна жінка. Місто Куп'янськ, 11:32 FPV-дрон. Без руйнувань та постраждалих. 22:00 РСЗВ «Ураган». Пошкоджені 7 житлових будинків. 3 грудня, 6 ранку, село Одноробівка, Богодухівський район, КАБ. Влучання по відкритій місцевості, без постраждалих. 2 грудня поліцейські здійснили 24 огляди місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 3 кримінальних провадження, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. 2 грудня силами поліції з небезпечних районів евакуйовано 15 людей. Село Борова 5, село Івашки 4, село Іванівка 2, село Українське 1, село Дворічне 1, місто Куп'янськ 2 людини.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
За підтримки авіації на Харківському напрямку ворог 8 разів штурмував в районах населених пунктів Вовчанськ та Стариця. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Дворічної, Петропавлівки, Зеленого Гаю, Колісниківки та Лозової на Куп'янському напрямку, де за добу відбулося 7 атак окупантів.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.